Насіння чіа. Як правильно його вживати? Всім вітання! Насіння чіа його називають дієтичним дивом. Давайте і ми сьогодні розберемо, що в нього такого дивовижного. Так ось, за стародавніх часів насіння чіа неймовірно цінувалися, їх вживали в їжу воїни під час тривалих походів, використовували в релігійних церемоніях, виплачуючи данину духовенству, дарували молодятам на весілля. І сучасні дослідження підтвердили високу біологічну цінність насіння чіа, які, до речі, визнані одними з найбільш корисних продуктів харчування на планеті. Насіння чіа – це цільнозернова їжа, органічно вирощена, без ГМО і глютену. Вона приносить організму величезну кількість поживних речовин. Якщо порівняти хімічний склад насіння чіа з іншими корисними насіннями льону, то чіа має вищий вміст всіх поживних елементів, в тому числі омега-3 і природного антиоксиданту токоферолу, який бореться проти вільних радикалів, що викликають старіння і хвороби. І завдяки протибактеріальним властивостям ця рослина широко використовується в медицині для боротьби з інфекціями і вірусами як натуральний антибіотик. Яка ж основна користь для організму насіння чіа? Так ось, це маленьке насіння багаті клітковиною, білками, омега-3. Вони попереджають ризик серцевих захворювань, підвищують хороший холестерин, нормалізують артеріальний тиск, розріджують кров, запобігаючи появі тромбів. Дослідження показують, що цей продукт перешкоджає зростанню цукру в крові після прийому їжі з високим вмістом вуглеводів, що може бути корисним для людей з діабетом другого типу. Однак майте на увазі, що це все не матиме великого значення, якщо не супроводжується іншими корисними змінами в способі життя і харчування. Чіа можуть вважатися відмінним джерелом кальцію для тих, хто не вживає молочні продукти. Вони містять кальцій, фосфор, магній і білок, які важливі для здоров'я зубів і кісток. Тому рекомендується людям при проблемах опорно-рухового апарату. Високий вміст розчинних волокон насіння чіа визначають його як продукт для схуднення. Він здатний поглинати рідину до 10 разів більше своєї ваги, стаючи гелеподібним і розширюючись у шлунку. Це дає відчуття ситості, уповільнює засвоєння їжі, автоматично знижує кількість калорій, що поглинаються. Клітковина, якою багаті зернятка, живить корисні бактерії кишківника, а при поєднанні з кисломолочними продуктами прискорюється метаболізм і значно поліпшується мікрофлора, що дуже важливо для здоров'я імунітету. Фосфор, що міститься в чіа, покращує працездатність, позитивно впливає на пам'ять, настрій, а залізо підвищує гемоглобін. Крім того, останні дослідження показали, що в насіння чіа є речовини, що перешкоджають виникненню раку молочної залози, товстого кишківника і простати. Як приймати насіння чіа і скільки? Дієтологи рекомендують для здоров'я і активної діяльності від 1 до 3 столових ложок продукту на добу, які можна з'їсти відразу або розділити на кілька прийомів.
Вживати насіння чіа в сирому вигляді просто так ложками не рекомендовано. Його необхідно змішувати з водою, молоком або кисломолочними продуктами. Також їх можна додавати в смузі, каші, супи, салати, коктейлі, а також у вигляді борошна в хліб, млинці. Найпростіший оптимальний рецепт домашнього вжитку – це ягоди чіа, кисломолочний сир, кефір або йогурт.